Я зробила канал без обличчя і заробила на ньому двісті доларів за день. Я не вкладала в нього гроші і нічого не знімала на камеру. Як ви вже здогадались, так, за мене все зробили штучні інтелекти і, звісно, мої навички аналізу. Я розкрию, скільки грошей мені вдалося заробити за чотири місяці, виставляючи всього два відео на тиждень. Я покажу вам мою нішу, яка, я гарантую, вона вас шокує. І найважливіше, я покажу вам мою статистику без фотошопа та блюра. Але спочатку я повідаю вам, як саме я це зробила, і розповім мою історію. Перед тим, як ми почнемо, для тих, хто не знає, хто я. Всім привіт, мене звати Наталіна. Я працювала два роки на YouTube канали, які випускали контент на американську аудиторію, збирали сотні мільйонів переглядів і десятки мільйонів підписників. Зараз ви можете бачити мої кадри зі зйомок. Також я працювала там сценаристкою і навчилася аналітиці. Так, саме там я пізнала YouTube по-справжньому. Я зробила компанії десятки тисяч доларів своїм обличчям і креативністю. І якщо ви більше хочете дізнатись про мене і про мою історію, підписуйтесь на мій інстаграм. Там я більше розповідаю про свій шлях крізь сотні провалів до майбутнього успіху. Тож дозвольте мені розповісти вам, як мені вдалося монетизувати свій особистий YouTube канал. Без походів в офіс, без булінгу від керівництва, сидячи вдома і працюючи дві-три години на день. Почнемо з мого провального початку, де я намагалася грати в Mortal Kombat і виставляти на YouTube, і я думала, що це буде класна ідея. Зробила я так, слава Богу, небагато разів, два-три таких відео, і зрозуміла, що люди це не дивляться, хоча зараз стріми знову зростають. Але коли я починала, я вообще була не в ніші. Тут ви можете більше подивитись про цю шалену історію, а ми підемо далі. Тож після звільнення з компанії я сиділа і шукала ніші, які можуть принести мені прибуток в YouTube і будуть віральними. Я з'ясувала, що геймінг приносить багато грошей і потребує небагато зусиль. Значить, я проаналізувала всіх популярних геймінг-блогерів, я подивилася, які є ігри для дітей, чим зараз взагалі дихають діти, в якому вони контексті, бо тьоті тридцять років, я вже не така. Я вже не в темі, я вже не шарю. Я виписала список ігор, які зараз популярні, і що я з'ясувала? Що зараз на ринку дуже популярні три гри. Це Roblox, це Minecraft і це Fortnite. Я створила новий YouTube канал і записала захватом екрану, як я граю в Fortnite. Потім я зайшла в чат джі пі ті і попросила чат джі пі ті написати мені історію про Fortnite. Звісно, я скоригувала цей сценарій, щоб перші тридцять секунд були дуже цікаві моєму глядачеві. Потім я пішла в програму Eleven Labs, і що я зробила? Я зробила озвучку англійською мовою по сценарію, який мені зробив чат джі пі ті.
Потім в CapCut я взяла і змечила звук з відеорядом, пішла в канву і зробила собі обкладинку для мого відео. Після цього я відкрила програму vidIQ і знайшла ключові слова, що допомогли мені зробити S E O-оптимізацію до мого відео. Туди ж входила назва, яка має викликати інтерес у мого глядача, але при цьому вона має бути S E O-оптимізована. Я продовжувала так робити два рази на тиждень на протязі трьох місяців, і ось цей день настав. Я підключила монетизацію. Щоб підключити монетизацію, мені потрібно було набрати тисячу підписників і чотири тисячі годин переглядів. Годин переглядів. За перший місяць після монетизації я заробила двісті доларів. Не багато, не мало. За другий – тисячу сто доларів. За третій – три тисячі двісті доларів. А за четвертий місяць я охуїла, бо я заробила п'ять тисяч шістсот доларів. За всі ці гроші я купила айфон, полетіла в Домінікану, купила квитки до Таїланду, але найголовніше, я можу їсти суші щодня. Тож я зрозуміла, що я починаю робити власну історію і набрала перші двісті тисяч переглядів на відео. Після цього рахунок підписників добіг до тринадцяти тисяч. І я почала допомагати іншим людям робити такі проекти і масштабуватись. В якийсь момент на моєму особистому каналі почалась шалена яма, і ми почали заробляти тисячу доларів на місяць. Я як аналітик упустила все за оцим ейфоричним «А, деньги будуть завжди!». І я почала знову експериментувати з прев'ю, з довжиною відео, з темами, з часом, з датами виставляння цього відео. Я знайшла свої помилки, я постила в різні дні відео різної довжини, і алгоритм не міг зрозуміти, хто я, що я і що мені від нього взагалі треба. Тож я урівняла довжину всіх відео. Я зробила прев'ю більш яскравішими. Я зробила на прев'ю менше дрібних деталей і почала постити за чітким графіком. В один той самий день, в один той самий час. Після цього я пішла на канали конкурентів, подивилась їх тридцять секунд відео, проаналізувала, зробила висновки, що вони роблять правильно, бо вони мільйонники, що я роблю неправильно, бо я десятитисячниця тільки. Я провела ретроспективу, я зробила роботу над помилками, виправила їх. І вже моє наступне відео вистрілило так, що я знову можу дозволити собі суші кожного дня. Справді, я знайшла дуже багато прикольних хуків для початку будь-якого відео, і вони стали дійсно привабливими для залучення нової аудиторії. Народ, і лише ці три пункти Підняли охоплення на моєму каналі в дванадцять разів. Тож сьогодні мій канал має, дивіться, скріншоти можуть відрізнятися від те, що я записала собі в сценарій, бо я сценарій писала тиждень тому. Тиждень тому в мене було два і сім мільйони переглядів на каналі в цілому. І було дванадцять і чотири тисячі підписників. І що мене більш за все підняло, це те, що я отримала дуже багато коментарів від моїх американських підписників через якість контенту. І ось що трапилось далі. Я почала відповідати і лайкати кожний коментар, який мені залишив підписник або не підписник. Я почала читати, як живе моя аудиторія, це американські школярі. Я почала їм ставити запитання, я почала занурюватись в те, що їм дійсно подобається. Тож дякувати небесам, що я не закинула свої канали, продовжувала постити кожного тижня два відео на тиждень. Все по графіку, все по графіку. Я вирішила порахувати, скільки я в цілому заробила на своєму YouTube каналі. Тож давайте я поділюся з вами. Якщо б я робила той самий контент, але на українську аудиторію, я б отримала дві з половиною тисячі доларів максимум за сім місяців. Але я живу в Канаді, і дві-дві з половиною тисячі доларів тут коштує оренда житла на місяць. Тож не подумайте, що я зажралась, але мене ці гроші не врятують ніяк. І саме американський YouTube став порятунком в цій ситуації. Друзі, поставте лайк за те, що я вам зараз дозволю зазирнути до мене в гаманець. Цей момент настав. Барабанний дріб. Менше ніж за вісім місяців роботи на моєму YouTube-каналі я заробила дванадцять тисяч триста п'ятдесят вісім доларів. дванадцять тисяч доларів в доларах, в тисячах. Зараз вже більше, я впевнена. Я вам поставлю новий скрін, якщо буде. Чим більше грошей, тим краще. І таку суму мені приносить тільки один YouTube канал, а я планую їх тепер запускати декілька, як ви зрозуміли. І я хочу звернутися до всіх, хто прийшов сюди. Якщо ви дійсно зацікавлені в створенні контенту, мені потрібні такі люди. Переходьте до мене в Інстаграм, слідкуйте за моїми оголошеннями. Я завжди шукаю когось до себе в роботу. Також, якщо ви нічого не знаєте, нічого не розумієте, прийдіть до мене на навчання. Ви можете прийти на особисте навчання, ви можете прийти на групове навчання. Якщо ви бізнес, я допомагаю бізнесам, приходьте, я зроблю вас зірками, я допоможу вам розкрутитись в цій індустрії.
Бо experience п'ять років про себе сам говорить. Я роблю це покроково. В мене в групі небагато людей, в мене три-чотири, максимум п'ять людей. Я роблю спеціальні лекції під вашу нішу, як вам буде комфортніше почати. Я розбираю ваш кейс настільки, наскільки я зможу. Звісно, на особистій консультації я приділяю час саме вам, але в групі я стараюсь кожному приділити час та його вподобанням, що вони хочуть робити на Ютубі. Тож саме тут починається ваш шлях до фінансової і географічної, що саме важливо для мене, незалежності. Також ви можете отримати від мене безкоштовну пораду по YouTube. Напишіть мені в коментарі ваше запитання, і саме я особисто відповім на ваше будь-яке запитання. А якщо ти загорівся і хочеш почати вже саме зараз, переходь на мій канал «Як почати YouTube в дві тисячі двадцять п'ятому році» і забирай всі мої корисні поради. Я буду вдячна за лайк, підписку, якщо ви поділитесь відео зі своїм другом, хто теж хоче почати YouTube канал. І, як завжди, бажаю вам багато бабла. Па-па!